Ви колись відчували, як після вашого «ні» температура в кімнаті падає на 10 градусів? Да? І він не кричить, не б'є, він просто замерзає. І наступні 3 дні ви вже живете в Арктиці, да, де кожне ваше слово відлунює в порожнечу, а кожен ваш дотик зустрічає крижану стіну. Але вже потім, коли ви вже готові на все, щоб повернути ваше тепло, він вам говорить, що я взагалі не ображався, ти все вигадуєш. І тоді ви розумієте, що він не сварився, він вас тренував. Я Вадим Ясько, гіпнолог, спеціаліст з емоційної регуляції. І сьогодні я покажу анатомію покарання, да, як нарцис систематично знищує вашу здатність казати «ні». Для нормальної людини ваше «ні» – це інформація. Да? Не можу сьогодні, добре, перенесемо. Там, не можу їхати, зрозуміло, це твоє право. Втомилась для кексу, добре, просто поспимо. Для нарциса ваше «ні» – це особиста образа, да, зрада і такий напад на його его. Він не чує «я втомилась», він чує «ти мені не важливий». Да? Він не чує «мені потрібен час для себе». Він чує «я тебе відкидаю». І тоді він оголошує війну. Не голосну, не явну, а ледяну, методичну і систематичну. Війну, яка не залишає синців, але розриває вашу психіку просто на шматки. І це працює дуже просто. Да? Ця війна триває декілька днів, і вона скерована на те, що ви зламаєтесь. Да? Тому що він буде створювати таке напруження у ваших стосунках і перекладати тим самим відповідальність за ваше «ні», ніби за свою поведінку. Да? Приведу приклад, який жінки знають 100%, які жили з нарцисом. Ви відмовили йому в кексі, тому що втомились. І на 4 дня ви попадаєте в Арктику. Да? Він буде робити все, щоб змусити вас прогнутися. Да? Перший день – це повний ігнор. Другий день – це вже йде пасивна агресія. Тут він вже буде говорити про те, що інші жінки дбають про своїх чоловіків, про те, що взагалі не розуміє, що ви хочете від цих стосунків. Третій день – це порівняння. Да? Буде говорити, що він бачив на роботі там свою колегу, яка якось незвичайно виглядала. Потім буде казати, що ця ж колега своєму чоловіку там готує на обід. Потім ще й навмисно буде лайкати, уявіть собі, да? Лайкати інших жінок і так, щоб ви бачили. І день четвертий, коли ви вже готові на все, щоб повернути, да, мир у відносини, він використовує газлайтинг. Говорить, що взагалі не ображався, говорить, що ти надто чутлива і все близько береш до серця.
І взагалі, якщо тобі здається, що я холодний, то це твої проблеми. І день четвертий ви вже на колінах, да, благаєте пробачення за те, що ви дозволили собі бути втомленою. І тоді він посміхається і говорить: бачиш, я ж казав, що ти вигадуєш. І це не психологія нормальних стосунків, це нейробіологія дресирування. Да, є такий експеримент Скіннера, там де щур натискає на важель і його б'є струмом. І вже через 10 повторювань щур не натискає на важель. От так само і ви. Ви це цей щур. Важель – це ваше ні, а його покарання – це струм. Оперативне обумовлення працює просто. Да? Певна поведінка веде до покарання, і ця поведінка зменшується. Ви кажете ні і отримуєте емоційне знищення. І ваш мозок фіксує, що ні – це біль. Через 3 місяці систематичного покарання в вашому мозку відбувається наступне. Да? Мігдалина спрацьовує ще тільки на думці про те, щоб сказати ні. Да? Кортизол підвищується ще до того, як ви відкрили рот. І префронтальна кора блокується, і ви фізично не можете відмовити. І ви погоджуєтесь, да, на кекс без бажання, на зустріч, яку б уникали б, якщо все працювало б нормально, да, на витрати, які не можете собі дозволити, і на скасування своїх планів. Не тому, що хочете, а тому, що ваш мозок обчислив, що так дорівнює виживанню. А через рік ви перестали бути собою, ви стали функцією його потреб. Да, і що саме важливіше, що він це зробив так тонко, що ви ще й звинувачуєте себе, там, я занадто чутлива і тому подібне. Ні, це нормально. Да? Нормальна людина не оголошує, коли чує ваше ні, не оголошує п'ятиденну війну. Нормальна людина не змушує вас відмовлятися від ваших меж. Нормальна людина не карає вас за те, що ви окрема людина з власними потребами. І це не любов, це контроль, загорнутий в мовчання. Да? Тому що нарцис своїй травмованій психіки вважає, що він знає краще, як вам жити краще. Переходьте в мій телеграм-канал, там дуже багато технік, які вам допоможуть.